Я з великим задоволенням прочитав одну зі статей на Wall Street Journal, і там пишуть таке. Україна створила недорогу версію того, на що Пентагон витратив десятиліття і мільярди доларів. Об'єднані в цифрову мережу безпілотники, розвідувальні дані та зброя. Стаття велика, але вона дуже цікава. І там в особливості надзвичайно приємно читати хвалебні оди на адресу і військового політичного керівництва України, але в першу чергу представників Збройних сил України. Тобто те, що вдалося зробити за десять місяців, не вдалося американцям зробити, наприклад, за десять років. Тим паче, зважаючи на фактично обмеженість в ресурсах, так, і, в, і так далі, і тому подібне. Скажіть, будь ласка, а ну, якщо подивитися на перспективу, так, до чого ось це все йде, до чого йде військова справа, якщо звертати увагу і на сучасний аспект в майбутньому для України?
Можна я спочатку фразу саму прокоментую? Вона е, правдива, але е, мені вона не подобається, тому що ціна, яка сплачена, вона, е, ну, вибачте, це некоректно казати, що ми щось створили недорогою ціною.
Це, ну, зрозуміло.
Кожен наш... Е, да, не матеріал, ну, да, тут треба відразу розділяти.
Не матеріально.
І тут, знов-таки, ми можемо говорити про суто там історичну паралель, що е, українці, є таке цікаве українське слово «герць», е, яке означає е, таку зухвалість у бою або зухвалість напередодні бою. І от українці якраз себе показали більше у цьому герці, а потім вже і в позиційних боях, е, в боях за міста і так далі. Е, Це те, що було притаманно українським воякам протягом усіх, там, можемо казати, навіть століть історії. Це надзвичайна е, жага до навчань і надзвичайні вміння це робити. Тобто ми можемо пригадати там описи е, козацького війська, ми можемо пригадати там січових стрільців, ми можемо пригадати там е, повстанців е, Української повстанської армії. Всі вказували на те, що дуже швидко навчаються, дуже стійкі в обороні, зухвалі в наступі. Що єдине, чого там українцям завжди не вистачало, це зброї, а результат вони б дали. І оце ми бачимо зараз, що як тільки українці отримують зброю, яка відповідає нашим інтересам і нашим потребам, то результати стають, ну, для нас вражаючі, для ворога шокуючі. До чого це все йде? Ну, фактично ми спостерігаємо, якщо не народження війни нового покоління, це, можливо, буде неправильно, то докорінна зміна до підходів ведення бойових дій. Ми докорінно, наші союзники і противники можуть побачити, що нікуди не поділося таке поняття, як морально-психологічний стан війська і його налаштування. Що нікуди не подіваються якісь прості елементарні е, елементи підготовки і населення, і безпосередньо самих Збройних сил і кожного конкретного солдата. Що нікуди, на превеликий жаль, не подівається необхідність мати е, відповідну кількість стволів, і чим більше, тим краще. Нікуди не подівається необхідність мати величезну кількість боєзапасу. Але з'являються нові методи ведення бою, з'являються нові засоби ураження, з'являються е, нові теорії, фактично те, що е, американські теоретики, там їх теорії операцій сучасних, які планувалися, розігрувались на картах або якихось там елементи застосовувались там під час війни в Іраку чи там під час бойових дій в Афганістані. Зараз вони все це відіграють в просторі, в часі і з усіма реальними можливостями. І українська армія все це опановує і дуже вдало імплементує в свою повсякденну діяльність і додає о, власного досвіду і якихось власних елементів. І я думаю, що е, те, що е, світова військова наука і теорія будуть вивчати за результатами цієї війни, е, в багатьох моментах буде носити, ну, якщо до цього можна застосувати таку фразу «Made in Ukraine».
Це правда.
Тобто фактично те, що вигадано українцями, те, що застосовано українцями, і те, що, я сподіваюся, принесе українцям перемогу.